Всім привіт, шановні друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами, як завжди, я, Стас. Сьогодні я приїхав на риболовлю. Знаходжуся на ось такому Дністровському каналі і буду сьогодні ловити хижака. Так як діє зараз нерестова заборона на лов щуки, взяв я з собою лайтика і хочу половити окунця. В цьому каналі, я знаю, є крупний гарний окунь. Тож давайте, друзі, зараз будемо розпочинати нашу риболовлю. Я вам все по порядочку розповім, по приманкам, по проводкам і будемо ловити. А вам приємного перегляду, будемо розпочинати. Підходимо до місця. У мене сьогодні взагалі все по мінімуму. Взяв свою ось таку сумочку, декілька коробок з приманками. Вудка це у мене Kalipso Deep Space з катушечкою Ryobi Virtus Power. Мій універсальчик такий. Цього разу вирішив половити хижака. Поставив ось такого рачка на джиголовки 2 грами. Так як весною, у нас вже перші числа березня, дуже гарно працюють раки саме по окуню. Тож буду розпочинати з нього, а там побачимо. Тож я не договорив, друзі. В останніх відео я ловив плітку, та й трошки набридло її ловити. Та й вирішив я виїхати покидати спінінга на хижака. Тим більше давно вже не ловив його. Та й думаю, чого б і ні. Ну все, давайте спіймаємо зараз першу рибку, а потім я вам про все розповім. Опа, друзі, є якийсь контакт. Перше клювання. Уф ти, який окунь. На рівномірну проводку. Ось такий перший барбос. Ну що, друзі, розпочинився я ось таким гарним барбосом. Взяв він на рівномірочці. Я побачив дуже сильні всплески під тією стороною. Думаю, кину ось такого трьохдюймового ізіка. І взяв окунь. Бачите, яка краса. Відкрили сезон по хижаку. Ну все, я його відпускаю і зараз продовжуємо. Все, конець. Пливи. А ми по наступного.
Друзі, бачили це клювання? Опа! Є. <laughs> З таким тичком гарним. Узяв барбосик. <coughs> А ну йди сюди, другим будеш. Тільки цей поменший, бо я зменшив приманочку, бо було невеличке таке затище якесь. І він з'їв її. Ось такий кабанчик. Невеличкий, але все одно дуже приємно. Ай, віддай приманку. Взяв на таку п'явочку, зараз вам поближче покажу, а його відпускаю. Так, друзі, зараз спрацювала ось така малесенька піявочка двохдюймова на 2 грамах. Почав я ходити, активно шукати, поставив таку маленьку приманку і ось буквально з другого закиду вона спрацювала. Да й в цілому риболовля на початку березня, в кінці лютого дуже складна, рибка пасивна, її треба ходити, шукати. Тож зараз саме це і будемо робити. Тож все, друзі, пішли, пересуваємось і шукаємо рибку. Мені прийшлось, друзі, змінити вудку, так як на 2 грами і вище не хоче клювати. Я вже тут ходив, пробував, тож взяв зараз свій ультралайт від 0,5 до 6 грам. Поставив ось такого маленького віброхвостика, флюр ось поставив 0,4, ось такий вого. Да і зараз будемо прокидувати, пробувати. Стянуло приманку і закрутило хвостика. Зараз доловим. Ну-ка, давайте. Ще раз туди. З викида взяв. Майже з-під того берега.
О, бачите, щось ганяє, ганяє. Я бачу дуже багато таких виходів, сплесків. Бачу, стрибало щось, але це схоже на жереха. У мене є там якісь блешні, але я не хочу <laughs> на нього витрачати час. Жерех — це така риба. Опа! Уф, друзі! Уф, щось взяло! Ой, йомаю! О, це, здається, гарний окунь. Уф ти! Як ж він впручається? Ого! Да, друзі, там кабан просто. Ой, йди сюди! Уф, який гарбуз! <laughs> О, дивіться, який пузатий. Тільки погляньте, народ, який взяв барбос. На цю приманку було одне холосте клювання, потім я закинув і з наступного закиду доловив. Ось такий гарнющий окуняра. Ну все, зараз ми такого красення відпускаємо. Хай пливе, росте ще більше. Бачите, піявочка спрацювала. <laughs> Це дуже круто. Давайте зараз ще декілька слів тепер за саму проводку. Так, народ, що по проводці? По проводці, дивіться, все досить просто. Я в минулих відео її також показую, вона сьогодні теж спрацювала. Це йде один оберт катушки і потім на другому підриві дрібіжання вершинкою. Зараз я відійду, спробую вам показати ближче. Дивіться, як це виглядає. Роблю один оберт, раз, і на другий отаке дрібіжання. Як зазвичай на цій паузі бере. Ось один підрив раз, і на другий дрібіжання. Чик-чик-чик-чик. І все. Виходить ось така проводочка, вона досить гарно працює по окуню. Навіть даже по щуці спрацьовує. Тож, друзі, якось ось так. Ми будемо продовжувати ловити, а ви дивіться обов'язково до кінця.
Опа, є. Є, ну нарешті. <laughs> Ще один такий малючий. Узяв. А ось, друзі, і наступний маленький такий барбос. Тільки погляньте, який він гарний. Бачите? Полосатик. Уф, дуже довго не було клювань. Риболовля така максимально трудова. Приходиться прям ковиряти, ковиряти, таку проводку повільно робити з довгою паузою. Ну нічого. Ай, віддай приманку. З'їв її. О, на цю саму ж піявочку. Ну все, малюка відпускаю. Та зараз давайте бахнемо гарячого чайку і перекусимо щось. Ну все, пливи, малюч, додому. Рости великий, товстий. Да, але риболовля максимально важка. Ще походив, покидав, але більше нічого не було. Плюс відірвав оснащення. Та й так, зараз вирішив бахнути чайку, перекусити. З'їм, у мене тут є така сосиска в тісті. <laughs> В тісті, та й зараз її з'їм. Та й взяв знов лайт. Зараз піду покидаю якісь блешні, та й спінери, може, поганяю. Бо жерех б'є по воді, ганяє просто люто. Тож може пощастить зацепити хоча б одного, показати вам. Ну а зараз давайте будьмо за риболовлю. Я буду їсти. Всім, хто дивиться і їсть, також смачного. Ну що, я вже підійшов до машини. Більше ніяких клювань не було. Покидав я і залізо, і силікон, і навіть воблера кидав, тож більше нічого не було. І на цьому я буду завершувати свою риболовлю. Трудова рибалка, трудова, але рибку я спіймав з п'яток окунів, і на цьому я також дуже радий, що хоч так вийшло половити. Так сказати, відкриття сезону по хижака вийшло вдалим. <laughs> Тож все, друзі. Вам велике дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, я на них обов'язково відповім. На цьому в мене все, па-па, до зустрічі на риболовлі.